Черкасці Максим Дмитраш та Вадим Мазніченко увійшли до складу збірної, яка представлятиме Україну на міжнародних змаганнях «Ігри Нескорених» двадцять двадцять три у Дюссельдорфі. Вони успішно пройшли відбірковий національний етап серед більш як двохсот військових та ветеранів з різних регіонів України. Про це повідомляє Черкаська міська рада. Максим Дмитраш працює у підрозділі спецпризначення КОРД системи М В С України, кілька разів їздив на ротацію в зону АТО ООС. Із початком повномасштабної війни брав участь у бойових діях у складі полку спецпризначення «Сафарі». За результатами національного відбору Максим був першим із легкоатлетичного забігу на сто метрів і другим у забігу на двісті метрів. Ветеран Збройних сил України Вадим Мазніченко під час участі в АТО втратив руку і ногу. Тепер спорт для нього і захоплення, і необхідність. Під час національного відбору посів третє місце у веслуванні на тренажерах. Загалом у Дюссельдорфі змагатимуться майже шістсот учасників із двадцяти двох країн світу у десяти видах спорту.